Ціни на зарядні станції та генератори в Україні – це просто суцільний жах. Коли ти намагаєшся знайти щось таке на O L X, на очах мимоволі виступають сльози. І це тоді, коли той самий EcoFlow за кордоном на офіційному сайті можна придбати майже вдвічі дешевше. Що ж, нарешті маю дві файні новини з цього приводу. По-перше, наш уряд скасував митні збори на таку техніку при ввезенні з, наприклад, Європи. А по-друге, Нова пошта має сервіс, який допоможе вам придбати майже що завгодно в інших країнах з доставкою до найближчого відділення чи навіть додому. Вітаю всіх і кожного! Мене звуть Кирило Свідомий. Дякую, що підтримуєте український YouTube. Зараз пропоную вам детальну інструкцію, як купити умовний EcoFlow з сервісом Нова пошта Шопінг. А вже ж на такий спосіб можна замовляти з Amazon, eBay чи будь-якого іншого магазину, просто я буду показувати на прикладі того, що актуально зараз. Єдине, що варто зазначити, максимальна сума замовлення з Європи не має перевищувати десять тисяч євро. Перш за все, потрібно зробити особистий кабінет на сайті Нова пошта Шопінг. Тут взагалі немає нічого складного, посилання є в описі цього відео. З цим розібрались, далі нас цікавить кнопка «Мої адреси для шопінгу». Тут ви бачите всі доступні адреси нової пошти за кордоном, куди ви можете замовити необхідні вам товари, а вже звідти посилки прямуватимуть до вас. Тепер переходимо на сайт EcoFlow. Сайт англійською, але ось вам лайфхак. Якщо ви користуєтесь браузером Chrome, будь-яку сторінку можна перекласти у два кліки. Я показуватиму все англійською, щоб ви точно побачили, як воно працює. На сайті EcoFlow обираємо країну, в яку ми будемо відправляти нашу зарядну станцію. Для прикладу, я обираю Францію, але ви можете обрати будь-яку європейську країну, різниця буде лише в тарифах та термінах. Тепер переходимо в розділ Products, тобто продукти, та обираємо ту зарядну станцію, яку хочемо замовити. Я обрав River два Max. Тепер потрібно перейти до сторінки нової пошти шопінг з адресами та обрати бажану країну. Тепер ми маємо французьку адресу для доставки. Повертаємось на сайт EcoFlow. Натискаємо «Купити зараз» та бачимо стандартну форму для введення даних доставки. Їх ми просто переносимо з відповідно підписаних рядків на сайті нової пошти. Спершу ваше ім'я, далі прізвище, а тепер уважно слідкуємо. На сайті шопінг два рядки адреси, відповідно повторюємо їх на сайті EcoFlow. Зручно, що будь-яку інформацію можна копіювати одним кліком по кнопці поруч із даними. У рядку Postal Code вводимо індекс, вказуємо місто та номер телефону. Ще раз уточнюю, і це дуже важливо, від вас тут потрібні лише ваше ім'я та прізвище, а все інше ми беремо з сайту Нова пошта Шопінг. Коли ви все перевірили, натискаємо кнопку «Далі». Обираємо безкоштовну доставку до складу та переходимо до оплати. Оберіть зручний для вас спосіб оплати та оплатіть замовлення. Тепер потрібно дочекатись на імейл від EcoFlow з трек-номером замовлення. Зверніть увагу, не номер замовлення, а трек-номер замовлення. Цей імейл має прийти трохи пізніше. Ну а далі починається найважливіше. Нам потрібно створити відправлення в особистому кабінеті шопінг, натиснувши на кнопку «Додати відправлення». Вказуємо країну, яку ми обрали на сайті EcoFlow, знаходимо магазин та заповнюємо опис товару. Можна скопіювати назву сайту EcoFlow, а також не забувайте вказати вартість покупки. А далі все неймовірно просто. Обираємо спосіб доставки чи до відділення, чи до поштомату, чи кур'єром прямісінько вам додому. Все, залишилось сплатити послуги Нова пошта Шопінг та чекати на ваше замовлення. Звичайно, користуватись цією послугою зручніше, швидше та безпечніше, просто потрібно трохи розібратись. А із цим, сподіваюсь, я вже зміг вам допомогти. Тож, що скажете, що б ви замовили у першу чергу? Генератор, зарядну станцію чи щось взагалі інше? Ваші відповіді пропоную залишати в коментарях під цим відео. Ще раз нагадую, що посилання на сервіс Нова пошта Шопінг є в описі цього відео. Якщо у вас залишились якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарях. А якщо це відео здалося вам корисним чи цікавим, не забувайте вліпити йому вподобайку, підписатись на мій канал та натиснути на дзвоник. Дякую всім, хто так робить, ви неймовірно допомагаєте у просуванні українського контенту. Ви найкращі. Також в описі відео є посилання на мій інстаграм, найкращі меми та рілс вже на вас чекають. Мене ж весь цей час звали Кирило Свідомий, і ми з вами почуємось, коли почуємось. Слава Україні!